Ніколи не думала, що таке може бути. А ракета попала в наш дом. Ми всі в крові, я не знаю.
Друзья, сейчас вы увидите, как я возьму интервью у этой девушки. Ее зовут Юлия. Вы находитесь на моем канале. Меня зовут Владислав Новиков. Подписывайтесь. Я также работаю на 24 канале и провожу там интервью. Доєднуємо пані Юлію, яка пережила ракетний удар в Умані. Пані Юлія, бажаю вам здоров'я.
Доброго дня.
Я попрошу вас набратися терпіння, бо знаю, що це дуже складно, навіть уявити не можу. Але щоб наблизити закінчення цього жахіття, потрібно, щоб про це знав весь світ. То якщо ви дасте мені таке дозволення, я буду вас питати про цю подію.
Добре, звичайно.
Да, максимально дбайливо буду це робити, щоб ну, якось зберегти емоційний стан. І хочу вас підтримати, по-перше, перед тим, як ми почнемо цю розмову. Я попрошу вас відновити хронологію цих подій, починаючи з вчорашнього вечора. Ви прийшли додому, лягли спати. А скільки людей, хто був в домі? Розкажіть, будь ласка.
Прийшла з роботи, приїхала з чоловіком, ми повечеряли, як зазвичай, і лягли спати близько 10-ї години. Діти заснули раніше, діти у нас сплять у своїй кімнаті, а ми спимо в іншій кімнаті. Чоловік заснув раніше за мене, в мене був такий дуже якийсь тривожний сон, і перед цим я так дрімала. Коли я почула, що є такий гул у небі, і я відчутно, я розуміла, що це летить якась ракета, тому що було дуже голосно, і я подивилась на телефон, повітряна тривога, почала будити чоловіка. Проте якось, не знаю, впала в сон, і він не відреагував. І потім просто все як в тумані, тому що ці перші хвилини для мене взагалі я не можу їх навіть зараз відобразити, тому що це...
Пані Юлія, тобто телефон вам задзвонив, ви почули тривогу, ви прокинулися, так?
Так, я прокинулась, так як ми просто знаходимося в центральній Україні, і якби за весь період в нас було більш-менш, і якби, мабуть, був якийсь момент розслаблення за останній час. В цьому є доля, мабуть, моєї вини також. І я не відреагувала.
У вас там 0% вини, вибачте, що я вас переб'ю. Ми і ви, і ми, ніхто не може чувство відчувати ось цю провину, тому що Російська Федерація натискає на ці кнопки, вона пускає ці ракети. Ви ні в чому не винні.
Ну, десь, можливо, просто що не так відреагувала, як би треба було. Але справа в тому, що в мене і не було такого резерву по часу, тому що все відбувалось дуже швидко. Тобто я почула, що летить ракета в 4 ранку, і в 4:30 у нас був десь орієнтовно отак прильот. Тобто за півгодини.
Ви не почули через певну шоковий стан, не почули. Коли ви пам'ятаєте, от перші моменти, коли ви пам'ятаєте те, що почало відбуватися навколо вас, як це виглядало, що це було?
Це було дуже гучно. Це, по-перше, це сигналізація в машинах спрацювала, це був дуже гучний вибух. Це були осколки, тобто просто скло по всій квартирі, воно якби хвилею в нас пішло. І оці перші хвилини, тобто це мені зараз чоловік розповідає, я їх не пам'ятаю, тому що я була, видно, в такому шоковому стані. Так як він лежав ближче до балкона, він з собою накрив мене і просто скинув нас обох з дивану. А вже потім, коли я встала, тобто я спала у ночнушці і босоніж по склу, я побігла до дітей.
По склу.
Да, якщо ви бачили на відео, то крові було багато, тому що просто я перебувала в такому стані, що я не розуміла навіть, що мені треба щось взути. Я не розуміла взагалі, що мені треба робити. Я просто взяла двох дітей, занесла їх у ванну, поставила і бігала по хаті в пошуках того, щоб їх взути, вдіти і поскоріше вивезти. Але не розуміла, що при цьому мені хоча б треба взутись. Я просто була у шокові.
Розкажіть про ваш стан зараз.
А потім, ну, саме перше, це безсилля, тому що в мене була дуже істерика, коли вже зайшла поліція, почала нас просити, щоб ми виходили. Я в паніці збирала якісь речі, я навіть не розумію, що я збирала. Вже знайомі почали телефонувати, прибігли допомагати щось виносити. І коли вже я вийшла з будинку і побачила всю цю картину в цілому і масштабність, в мене почалася істерика і в швидкій. І мене вже завезли в лікарню. Тобто я чуть не впала в обморок і то проводили.
Угу. Пані Юлія, а фізичні ушкодження якісь зазнали? Чи все з вами нормально? З вами, з чоловіком, з дітьми?
Порівняно з чоловіком, у мене більше постраждали кінцівки, в основному ноги. Мені наклали шви на ліву ногу в області ікри. Ну, такі здорові масштабні шви, тому що нога гарно сильно була розрізана. Також ступні всі у мене порізані, кінцівки на руках, локоть, але обличчя не постраждало і голова. Більше чоловік прийняв удар на себе, в чоловіка масштабніші порізи. А діти, слава Богу, я не знаю. Я просто дуже вдячна Богу за те, що він врятував мені дітей. Тому що зараз з'являються списки мешканців, яких вже немає в живих, і там я знаю, що є діти, і самий менший там хлопчик, якому 1,5 роки, і моя клієнтка, якій 28 років. І я просто не можу навіть це усвідомити. І дякую тільки Богу за те, що ми лишилися живі.
Пані Юлія, як вам допомогти? Як вас знайти? Вас подивиться багато людей. Можливо, захочуть зв'язатися, якусь допомогу вам надати.
Мені допомогу, в принципі, вже надають люди. Дуже багато людей дзвонить. Я вже просто фізично, я не можу розмовляти з кожним, але людей дуже багато. В мене дуже приєдналось багато на мою сторінку в Інстаграмі людей. Вони репостять і присилають допомогу. Я дуже вдячна людям за це. Я зараз стараюсь дізнатися про людей, які також постраждали, і хочу також їм допомогти. Наразі я цим займаюся, хочу просто відскрінити і скинути це собі в сторіс, тому що моя сторінка більш активніша, щоб також цим людям йшла якась допомога, тому що там також серед постраждалих є мій хороший знайомий, друг мого брата, військовий, і в них там зовсім малесенька дитина, вони ледь теж себе врятували, машина в них згоріла, я також хочу їм допомогти.
Угу.
А також тим, хто лишився живий, і сім'ям померлих також.
Пані Юлія, от, мабуть, це є українська душа. Я дуже захоплююсь тим, що ви кажете, оскільки ви знаходитесь в шоковому стані, ви пережили таку серйозну складну ситуацію, але ви вже хочете комусь допомогти. Я хочу вас емоційно підтримати, морально і інформаційно в тому числі, сказати, що ви велика молодець, і наша нація, вона, мабуть, дуже сильно відрізняється оцим оптимізмом, що ми бачимо якесь щось хороше, завжди знаходимо це хороше і маємо надію і живемо саме для цього. Ви, ваша сім'я живі, це найголовніше. Ще раз хочу Висловити от свою вдячність, свої такі позитивні емоції. Розумію, що вам складно про все це говорити, тому більше вас тримати не буду. Дякую дуже вам.
Дякую.
До побачення.